Добрий день, глядачі каналу. Дивіться, сьогодні будуть такі запчастини на продажу. Мій номер телефону 095 88 566 10. Посилочки всі упаковую сам, відправляю новою поштою по предоплаті. І так, давайте почнемо з таких циліндрів Скари односторонньої дії. Так, хід штока 110 см, товщина штока 50 мм. Штоки в нормальному стані. Ну і видно сліди експлуатації, це не нові, але з таким вильотом важко знайти циліндри. Так що дивіться, отакі циліндри. Ось тут видно є така риска, але думаю, це не критично. В общем, такі циліндри по 2500. Далі один циліндр, я його не міг витягнути, не знаю, подав давлення 7 атмосфер, не виштовхується. Коротше, невідомий стан штоків. І тут нюанс такий, це кріплення ось так болтається, не знаю. Ну, думаю, все з ним добре, там підварити і буде працювати. Коротше, далі циліндр такий двосторонньої дії. Вихід штока 45 см, товщина 25. І з цієї сторони він так само виходить на 45 см. Тут все підключення, тут все є. Є ще і пневмолінія до нього. Так, характеристики видно. Зараз фокусується, видно. Ось такий циліндр. Кому треба, пишіть. Далі є такий токарний станок без двигуна, ось так саморобний, зроблений. Так, 1000 гривень за нього. Ось такий станочок. Підручник там, ну коротше, двигун теж є, якщо треба комусь. Так, по циліндрах далі. Є такий циліндр 60 мм шток, вихід 35 см. Ось такий циліндр, він як новий. Ціною 1000 гривень. Так, далі ось такі циліндри. Так, тут шток 30 мм, вихід 15. Далі такий маленький циліндр 200 гривень. Так, щоб його забрати, бо він мені тут мішає. Такий циліндр, може, треба. Є пластина, ось така пружина, механізм, 500 гривень. Далі такі циліндри з фури.
Один, коротше, цілий. Тут шток не пошкоджений. Слідуючі, вони там мають такі дзеркало, видно, полізло. Коротше, може на запчастини або там використати самий шток. По 500 гривень ці циліндри. Так, ємкость така, ціна 600 гривень, 80 сантиметрів довжина, 30 тут немагнітний. Немагнітна нержавейка. Ну, приблизно товщина 1,5, ну десь так. Є такі колеса 200 гривень, кому треба. Ось така оська зігнута, то був компресор колись на них. Далі ступиці. Ось так відрізані з заднього моста газелі. 2200 гривень за дві штуки. Редуктор угловий 1 до 3, коротше, 1200 гривень. Далі балка із Таврії. Повністю у зборі. 1300 гривень. Ось такі є троси. Ось трос один, другий, третій. Так, ті крайні по 12 мм товщина, цей 9. По 300 гривень такі троси. Далі давайте покажу вам рохла. Рохла під ремонт. Нема колес, траверси. 1300 гривень така рохла. Тут тяга і колеса є. Все добре. Далі показую колеса, є такі хороші колеса, тенти німецькі. Ось, дивіться, з поворотним механізмом. Коротше, по 120 гривень за колесо. Далі ось такі колеса є з оською, підшипник, там втулка. Такі колеса по 200 гривень. Ось такі колеса зразу з механізмом десь прикрутив і готове. По 200 гривень такі колеса. Далі колеса ось такі. Розмір їх десь тут бачу. Коротше, ось такі 200 на 50. Підшипник, оська, резина. Такі дебелі колеса по 200 гривень. Тут з такими механізмами. Коротше. Далі ось такі колеса тенти по 120 гривень теж. Далі показую розмір їх. 125 на 32. Видно. Погано фокусується. О, видно тенти.
Дивіться, є такий станочок токарний, розкомплектований. Нема двигуна, тут варіатор в такому стані. Крутиться, там шківи є. Ну, коротше, кому треба, зроблю детальні відео. Так, знизу столешня є, стіл, там запчастини є всередині, кріпежі, там болти, ну, коротше, все, що треба. Так, давайте по станкові, що тут є. Ось, нема різцетримача, бабка задньої і патрона. Планшайба є. Тут все крутиться, працює. Коротше, такий станочок, кому треба, ціна 12 тисяч гривень. Його вага приблизно 600 кг. Так, і гітара. Гітара тут в такому стані, без шестернів. Так що, кому треба такий станочок, дивіться. Можна його, кстати, даже без столешні купити. Просто сам станочок такий, він вже відкручений. Так, по станині видно, тут іржа, тому що він стоїть на дворі, попадає влага, але без виробітки. Коротше, дивіться, кому треба, самі дивіться. Так, далі. Тісочки є такі, 120 губки, такі немаленькі тиски. Поворотний стіл тут є. Нюанс, зломана ось ця частина. Коротше, її вже варили, але невдачно. Все крутиться, все робить, такі чіткі тиски, але під ремонт. Кому треба, 900 гривень. Ну, далі ось така балка є із газельки, 2000 гривень. Так, є така лебедка двохскоросна, там дві передачі, 2500 гривень. Вага її 100 кг, так що. Далі кругляки є такі, може треба вали. Ось такий вал. Це, коротше, він магнітний. Я думав, це нержавійка, але він магнітний. Зараз скажу. Забув. Ось такий 90. Ну, сотка. Сотка такий круглячок і довжина 96 сантиметрів. Далі є такий вал, ось шпоночка є. Такі посадки. Отут маємо, що 60 чи 55. 55 образно на 91. Може, комусь такий вал треба.
Так що пишіть на Viber по 25 за кілограм. Є ще такий плуг маленький з опорним колесом. Коротше, в такому стані ціна 3500 за такий плуг. Далі такі струбцини, ось дивіться. По 350 гривень. І такий є сйомник, чи то для кришки там зверху, для автоклава, не знаю. Так, 300 гривень. Дивіться, такий станочок буде розбиратися. Кому що треба, пишіть на Viber. Модель станка ось така. Комсомолець. Є двигун. Двигун такий, як на токарний 16К20, 1К62. Можна його так разом з пластиною, чи як треба. Коротше, дивіться. Кому треба, пишіть на Viber ось. Двигун подач, маслостанція в комплекті. Є там пускатель, якщо треба електроніка до нього. Коротше, все по цьому станку. Є така помпа на кардан. Є кардан, все там в комплекті. Ось її характеристики. Така помпочка. Отакий вихід.